Всім привіт! Давно ми з вами не говорили про українську нерухомість, і сьогодні ми проаналізуємо нашу поточну ситуацію в країні, подивимось поточні ціни на сьогодні на оренду і на продаж, і також поділюся своїми думками, що взагалі чекати від цього активу більш так короткочасно, середньостроково і на довгий період, умовно там на наступні 5-10 років. Впевнений, хто має цей актив, хто має інтерес до цього активу, буде цікаво та корисно. Давайте починати. Загалом, перше, потрібно розуміти, від чого залежить вартість взагалі нерухомості в Україні. По-перше, це рівень нашої економіки, тобто наскільки вона на сьогодні добре працює, наскільки на сьогодні люди добре тут заробляють і можуть дозволити собі нерухомість в Україні. І другий момент, наскільки багато цих людей у нашій країні. Тобто, чим більше людей, тим більше потенційних покупців на об'єкт нерухомості. Якщо йде умовно відток населення, значить це призводить до тенденції зниження попиту. Тепер давайте почнемо із ВВП. Після повномасштабного вторгнення у нас економіка знизилась не так сильно, як, можливо, очікувалось, але це все за рахунок фінансової підтримки наших західних партнерів. У нас номінальне ВВП було близько 200 мільярдів до 2022 року. На сьогодні це приблизно там 165 мільярдів доларів. За 2024 рік, поки даних, звісно, ще немає остаточних. Тому ми зараз можемо з вами приблизно спрогнозувати, що буде із нашою економікою за звітний 24 рік. Ну, умовно, півроку вже є, півроку ще у нас запасу ось попереду. Зважаючи на те, що на сьогодні мобілізація вже тотальна, дивлячись на те, що багато бізнесів на сьогодні відчувають дефіцит працівників, мені все-таки здається, що економіка на сьогодні вже буде починати йти на спад, тому що все менше людей хоче тут залишатися, все більше людей хоче покинути країну, хтось робить, хто має можливість, хто не має, то це буде відкладена така міграція в подальшому, і люди, мабуть, вже потрішку починають все-таки економити і думати про завтрашній день. Тому, коли там із критично важливих таких логістичних підприємств, компаній забирають працівників або інших, то Звісно, комусь треба працювати, працювати нема кому, бізнес не може повноцінно працювати, йому потрібно скорочувати оберти своєї роботи. Ну і, звісно, це все буде впливати на податкові доходи у нашу казну. Тому мені здається, що наша економіка в цьому році, ну, якщо вона залишиться на тих самих відмітках, що і в 2023 році, то це взагалі супер буде досягнення, але, можливо, навіть воно вже буде трішки менше, ніж в 2023-му, можливо, там вже буде 150 мільярдів доларів. Ну, загалом побачимо, просто зараз ще тримають добре нашу економіку дотації і підтримка. Вони можуть це все, в принципі, згладити, додати нам там зайві якісь там 10 мільярдів умовно. Але на сьогодні це вже нездоровий етап. Тобто ми бачимо таку тенденцію, що наша економіка, вона постійно йде планомірно на спад, і навіть якщо бойові дії, там умовно, активна фаза закінчиться, то проблеми, вони тільки будуть поглиблюватись. І зараз оці відкладені тепер проблеми, тобто дефіцит кадрів для підприємств, плюс зараз відбивають бажання взагалі знаходитись багатьом людям в Україні. В мене такого, звісно, немає бажання, я і далі хочу будувати тут своє майбутнє, своїй сім'ї, але я знаю багато людей, які хочуть покинути країну. Хтось уже це зробив, хтось хоче її покинути при першій можливості, тому і зараз, насправді, по Україні таких людей дуже багато. Загалом, мої думки, що, можливо, ВВП ще в цьому році може, ну, поки війна от в такому стані активної фази, в принципі, ще може бути ВВП приблизно триматись стабільним, бо за рахунок підтримки наших партнерів. Але економіка все одно буде йти на спад у наступні, я думаю, 5 плюс років. Від 5 до наступних 10 років це якраз буде період такого спаду нашої економіки. Нижче 100 мільярдів – це дуже висока ймовірність. Я думаю, можливо, там 80 ми навіть досягнемо. На жаль, це насправді дуже такі будуть для нас критичні відмітки, і ті люди, які будуть знаходитись в Україні, це будуть дуже важкі часи, насправді. Просто по цифрах, можливо, думаєш, та що там у два рази, там 160-80 мільярдів, але насправді це буде дуже-дуже важкі часи. І як прогнозувало ООН, що там близько 70 людей в Україні будуть за межою бідності. На сьогодні, перед початком 2022 року це було 15%, якщо я не помиляюсь, за межою бідності українці проживали. На сьогодні це вже близько 30. Треба буде освіжити дані, але нібито от з пам'яті пам'ятаю такі цифри. А нам прогнозують близько там 60-70. Я думаю, що ми з такими темпами можемо дуже легко туди прийти в наступні там 10 років.
Отже, мої думки, що все-таки ВВП буде знижуватись, населення України, давайте тепер другий фактор з приводу кількості населення в Україні, це теж важливий фактор, тому що коли людей мало, то зменшується попит. І відток населення, він пішов ще з 90-го року, мабуть, із початку незалежності України, коли люди не могли там вільно вже кудись там рухатись, переміщуватись і так далі. І це був такий плавний, поступовий з 90-го року і по 2020. Це було поступове плавне зниження. Тобто люди почали їхати там в Європу, в ту ж саму, здебільшого, бачили краще життя, кращий світ, вищі доходи. Дуже багато людей все-таки їхали туди на заробітки, і це, по суті, так, вони сюди повертались, привозили сюди гроші, але все одно вони не могли сюди повністю переїхати, повернутися, тому що там все-таки є високі доходи. Тому ось люди так десятиліттями, там пару десятиліть їздили на заробітки, але по суті вони там жили. І на сьогодні ми бачимо прискорення оцього падіння відтоку населення, перша сильна хвиля міграції, дуже швидка, тобто ми втратили дуже велику кількість людей від там різні оцінки від 6 до 8 мільйонів українців дуже короткочасно після 22-го року на сьогодні. Так, на сьогодні міграція трішки призупинилась, прям дуже така сильна, активна, але, на мій погляд, ми ще будемо бачити другу хвилю знецінення, вибачаюсь, міграції. І це от буде якраз причина на те, що наша економіка, вона буде плавно, поступово наступні 10 років йти на спад, тому що зараз в підвішеному стані, що буде із нашим конфліктом з Росією, дуже багато військових аналітиків, високопоставлених людей, вони нам прогнозують цей конфлікт на десятиліття. Цей конфлікт не закінчиться завтра чи через рік. Ну і я також притримуюсь цієї позиції. Тобто більш для мене ймовірний сценарій, що це наступні 10 років у нас конфлікт, він буде в такому підвішеному стані, просто, можливо, активна фаза бойових дій буде призупинена. І лінія розмежування от приблизно по тих кордонах, які є. Ну, умовно, приблизно такий сценарій, але я не вірю, що якась із сторін зараз переможе. Тобто для мене це дуже малоймовірний сценарій. Тому друга хвиля відтоку людей, скоріш за все, буде, коли активна фаза бойових дій закінчиться, коли буде відносно вільний перетин кордонів, і коли економіка буде планомірно йти на спад, що українська і російська в тому числі буде йти на спад. Там нічого хорошого в Росії теж не буде, тому не треба сильно радуватись тим людям, які зараз топлять за Росію, хоча я говорю на українській мові, тому мої відео рекомендуються здебільшого українцям. Так, періодично сюди москалі залітають, мені починають там говорити пакості, але Але їх тут будуть одиниці. Тому Україна, так, на жаль, економіка, на мій погляд, буде йти на спад. Я не буду сюди детально вдаватись в економіку, це дуже сильно затягнеться, в нас тема на сьогодні нерухомості. І не потрібно мені говорити, що я лише подивився на два графіки і вам даю аналіз української економіки і хочу її спрогнозувати. Ні, я не всі думки, далеко не всі думки тут висловлюю. Отже, населення України, ми бачимо, з 90-х років знижується і на сьогодні відбувається прискорення. Населення Києва на сьогодні почало знижуватися лише там після 2020 року, ну навіть 2022 року. Поступово трішки починає уже призупиняється цей ріст, починаємо ось так заокруглюватись. З технічного аналізу це якраз той період, коли формується вершина і ми будемо йти на спад. Якщо по фундаментальних причинах на сьогодні в Київ основна кількість людей переміщується із там хтось із окупованих територій вимушено тікав, хтось із прифронтових, ті, що під нашим контролем, хтось там із усієї України приїжджає в Київ для того, щоб знайти собі нормальну роботу, бо, можливо, в якихось невеликих містах її мало на сьогодні, або вона менше оплачується. Тому Київ на сьогодні все-таки є таким магнітом і за рахунок внутрішнього переміщення. Але мені здається, якщо все-таки конфлікт призупиниться, ну, бойові дії, активна фаза, відкриються кордони, то це буде, ну, так як те, що я кажу по населенню України, у нас друга хвиля міграції, то умовно з 32 мільйонів, те, що на сьогодні ми там зможемо піти на 25, на 26, тобто такі приблизні відмітки, не тільки мої думки, а це і Київського інституту демографії, демографічних досліджень, якщо я не помилився із назвою, тобто це один із основних наших інститутів, який дав прогноз також по населенню України приблизно 25-26 мільйонів у наступні там, ну, до 2030-го, але я даю відмітки там горизонт приблизно наступні 10 років. Тому, на мій погляд, буде відток населення. Якщо брати загалом населення України, то тут виглядає нібито небагато, від 32 там до 25, лише там 7 мільйонів. Але на сьогодні давайте врахуємо, що основна молодь, працездатне населення, інтелектуальна найкраща власність, умовно, люди найбільш там із крутою професією, знаннями, вони все-таки намагаються їхати в Київ, щоб отримати максимум від своїх знань. Але якщо вони умовно будуть бачити, що сьогодні економіка йде на спад, їхні доходи падають або не можуть там знайти собі нормальну роботу, яка б достойно оплачувалась, то Вони, скоріш за все, дуже легко, так само як вони зараз мігрували в Київ там із обласних центрів, з різних частин України, то я думаю, вони з легкістю можуть так само покинути Київ і переїхати в ту ж там Варшаву, там, не знаю, Берлін, інші країни, там, чи столиці, чи інші другорядні міста Європи, де на сьогодні буде їм робота, де їхній труд буде праця оплачуватись в декілька разів вище. І, на мій погляд, це дуже реалістичний сценарій. Хтось, можливо, зараз уже, ну, буде мені говорити, що це не так, що у нас буде все добре, але я це говорив і 2 роки тому, тоді було більш категорично, люди до мене ставились, до моїх думок. Сьогодні вже трішки цей негатив до моїх слів вже починає зменшуватися, але, звісно, зараз все одно такі ще сильно оптимісти знайдуться, які будуть повністю мене хейтити. Звісно, без цього ніяк. Тому, на мій погляд, давайте ще швидко я вам покажу ціни на квадратний метр. Тобто сьогодні у нас немає ніякого росту по нерухомості. Був шалений бум з 2000 до 2008 року. Це взагалі іпотечний такий бум у світі був. По Україні він дуже суттєво, і після того ми на сьогодні взагалі навіть не повернулись навіть до 2008 року. Тобто ми половину десь цього росту відкупили, підняли ціни, але ми далеко ще туди не повернулись. Тому з 2015 року, тобто коли почався конфлікт у нас із Росією, 14-15 рік, ціни впали на 50%, з 1450 на 600 доларів. Сьогодні повномасштабна війна і ціни тримаються на тих самих відмітках. Ну, якщо так дивитись, то насправді це взагалі несправедлива вартість, неадекватні ціни, неадекватна поведінка ринку, і зараз просто все тримається на очікуваннях. Тобто люди зараз в стані очікування, а що буде завтра, чи буде завтра все добре. І коли нас перші там рік, перші 2 роки годували оптимізмом, люди тримали ціни, попиту угод їх там на 90% було менше, ніж там до 2022 року, і по суті люди просто не хотіли знижувати, віддавати дешевше ціни, бо завтра думали, що все буде в нас в шоколаді. Але, на жаль, вже люди починають знімати з себе розові окуляри, починають бачити, що того солодкого, що нам обіцяли, того немає. І зараз, от, коли все-таки активна фаза закінчиться, коли люди побачать, що немає тих обіцянок, які нам давали, то і тих інвестицій іноземних їх не буде, тому що якщо конфлікт не вирішений, іноземні інвестори сюди заходити з великою ймовірністю більшість не буде.
І тим паче ті люди, які навіть тут знаходяться, вони інвестувати в цю країну також здебільшого не захочуть. І вже зараз це також замітно. Тому ви, звісно, можете мати свою думку, я просто висловлюю свою думку, не нав'язую, просто ділюсь думками. Ви, звісно, можете бути з нею незгодними. Якщо вона конструктивна, то також напишіть свої думки у коментарях. Не просто хейт, а дійсно конструктивно. Неадекватних хейтерів я буду банити, тому не потрібно пакості різні писати. Кажу одразу. Отже, по місту Київ це, звісно, ціни в доларі, приблизно така тенденція по Україні, ну, амплітуда. Звісно, в таких прям масштабах росту, можливо, по певних регіонах і не було, але така тенденція, амплітуда, в принципі, була по великих містах України весь цей час. Просто по Києву це, можливо, було саме більше. По західних областях зараз Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, можливо, зараз, тобто в 2008 році, ну, тобто протилежна ситуація була зараз, от те, що по Києву на сьогодні, це, можливо, було таке по Львову, чи по Ужгороду, чи по Франківську, а зараз по них ось така ситуація. Ну, можливо, найбільші ціни по Франківську і в західних областях от ті, зараз на сьогодні. По Києву було в 2000 році, а зараз по західних областях. Але все це повернеться до своїх стабільних відміток. Я в цьому більш ніж впевнений, відсотків на 90. Тому те, що зараз західні області дуже дорогі і прирівнялись там умовно до столичних цін на нерухомість, то це тимчасова історія. Ось такі приблизно мої думки. Я думаю, що наступні 5-10 років ціни будуть поступово знижуватись. Це не буде лавинне якесь падіння, це буде поступове зниження. От умовно, як ми відновлювались після 2015 року, ось так поступово ми зростали наступні там 7 років, то наступні там 7 років, там 10 років ми будемо так плавно тепер знижуватись. Приблизно якось так. Це мої думки по нерухомості. І давайте також коротенько ще глянемо поточну ситуацію на квадратний метр по Києву, по однокімнатних квартирах. Тобто, якщо до 2022 року це було 1600 доларів за квадрат, за однокімнатну квартиру, це і вторинка, і первинка, і старий фонд, і новий, то на сьогодні це 1470, 1450, ну, тобто є зниження відсотків 10 у доларі. Угод, звісно, мало, мало. Нерухомість продається дуже важко. Якщо подивитися усі види, тобто весь ринок, то до війни, до 22 року, до повномасштабної війни це було 1480, 1000, там, умовно, 500. На сьогодні це 1350, ну так, от такі приблизно ціни, теж мінус 10-15% плюс-мінус.
І теж дивимося ще на оренду коротенько. От оренда відносно нормально, ми бачимо останні місяці, ми йдемо так уверх. І дуже часто такі от сильні зростання йдуть перед зниженням. Тому, в принципі, в гривні може, от якраз теж, коли вирішиться щось із конфліктом, може щось призупиниться оцей ріст за рахунок відтоку людей із Києва. Тобто, чи сильно ми впадемо, чи сильно впаде в гривні дохідність орендних платежів, ну, можливо, цього і не відбудеться, бо наша гривня постійно вона знецінюється, але якогось із шаленого росту, ну, мабуть, не буде. Тому в доларі мені от більш все-таки відображення показує долар, прирівняння до долара. Якщо умовно у нас ціна була 12 тисяч гривень за однокімнатну квартиру у Києві, це і старий фонд, і новий фонд, то довгий час ми ось тут тримались в зоні 12. Ну, тобто ось останні, ну, з початку 24-го року ми дуже довго тримались 12 тисяч. Тобто в гривні це була в нулі ціна, але знецінення долара приблизно там 30%. Тому в доларі у нас відбулася просадка, доларова дохідність нерухомості на 30%. І, до речі, от якраз оренда дуже добре відображає ситуацію, що відбувається взагалі на ринку. Тому люди зараз бояться купувати, вони просто приїжджають в Київ, орендують, але не купують. Вони бояться, що буде в майбутньому із їхнім об'єктом і які взагалі перспективи їхні у цій країні. Тому зараз такі ще поки що люди в підвішеному стані, але я думаю, скоро все більше людей буде бачити реальну картину і будуть все-таки приймати рішення, от те, що я поділився думками. Я не хочу бути песимістом, я бачу дуже світле майбутнє в нашої країни, але, на жаль, не зараз. Зараз нам потрібно пройти оцю максимально негативну фазу, ми проходимо зараз військову, але далі нам потрібно ще пережити дуже глибоку кризу економічну, в яку ми зараз все далі починаємо поглиблюватись, погружатись. Тому просто хто готовий до цього, тому для того це буде не новина, не секрет, але хто переживе цей важкий період, той стане сильнішим, і потім, коли наступлять ті хороші часи, ми будемо отримувати саме вигоду із цього. Але зараз потрібно цей період пережити, витримати. Тому, на жаль, мої зараз оцінки, мої висновки, мої очікування зараз такі, що ми будемо знижуватись як по кількості населення України, як столиці нашої, так само і по цінах на квадратний метр, взагалі по всій Україні.
Але хороші часи в майбутньому, звісно, ще настануть набагато краще, ніж це було там умовно до 2022 року. Напишіть свої думки в коментарях. У мене, до речі, є також телеграм-канал, в якому 521 людина, в якому я також пишу про такі трішки економічні події, от і про долар, євро, що з ними робити, куди на сьогодні переливати кошти, в що інвестувати, про фондовий ринок, про крипту, де короткочасно заробити, там, де середньостроково, довгостроково. Тобто все, що відноситься наших грошей, як їх вберегти, як їх примножити, про це все пишу в своєму телеграм-каналі оперативно, коли виникають якісь цікаві і важливі події, я там намагаюся швидко писати. На Ютубі це все з затримкою і не завжди цей матеріал тут є. Тому підписуйтесь, канал безкоштовний, навіть тут можна уже по цих безкоштовних порадах заробити. Хто хоче почати зі мною інвестувати, доєднуйтесь у інвестклуб. Ще й зараз є можливість зайти на крипту, але це потрібно вже робити зараз швидко. І також можна до кінця року ще зайти у інвестклуб на напрям фондовий. Ці іноземні рахунки, вони зараз вкрай важливі в період, коли нам починають блокувати рахунки і тому подібне, обмежують права і свободи, тому мати резервну, альтернативну таку зону, де можуть зберігатись наші кошти, до яких там умовно немає доступу держава і не може їх заблокувати, на сьогодні дуже важливо. Тому ви там можете як вберегти свої кошти, так навіть їх і примножити, тому що ви будете купувати разом зі мною активи, які у період ось таких кризових потрясінь взагалі у світі будуть зростати. Кого цікавить інвестклуб, пишіть мені в особисті, в Телеграмі, в Інстаграмі. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!